Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Пригадайте, яка зараз пора року? Так, зараз пора року зима. Взимку все навкруги засинає, вкривається білим пухнастим снігом. Річки і озера сковує крига. А дітлахи в цей час дуже радіють, тому що взимку дуже багато зимових розваг. Погляньте, дітки, а як же одягнені діти на прогулянці? Так, всі малята тепло одягнуті. У них є теплі курточки, штанці, рукавички, шарфики і шапочки. Пропоную вам сьогодні намалювати зимову шапочку, але малювати ми її будемо нетрадиційним способом. Для роботи нам потрібний білий аркуш паперу, фарби акварельні, пензлик, олівець, ножиці, мило і клей ПВА. Ще можна використати свічку, але брати потрібно парафінову свічку. Також мені потрібна водичка. Почнімо нашу роботу. Спочатку намалюємо контур нашої шапочки. А зараз візьмемо клей ПВА і намалюємо на шапочці різні візерунки. Можна малювати прямі лінії, хвилясті, малювати сніжинки, ставити крапочки, будь-що малюємо на ваш смак. Спочатку ваші лінії будуть ледь помітними, але треба трішечки зачекати, і далі буде магія.
Відкладемо наш малюнок в сторону, щоб клей ПВА висох. А тепер давайте спробуємо намалювати шапочку маленьким шматочком мила. Контур у мене вже був намальований. Малюємо так само лінії милом. Цей малюнок ми можемо почати розмальовувати зразу. Мені потрібна кольорова водичка, не фарби, а кольорова водичка. Я налью в палетку трішечки водички і додам фарби. Щоб водичка була кольорова, додаємо фарбу, яку ви захочете, будь-якого кольору. Тепер починаємо малювати. Наберемо в пензлик водички і такими легкими мазочками зафарбовуємо всю нашу шапочку. Ті місця, де було намальовано милом або клеєм ПВА, залишаться у нас незафарбованими. Клей ПВА вже висох, і ми можемо намалювати другу шапочку. Я зробила червону водичку, а ви можете зробити, яку вам захочеться. Відкладемо наші малюнки і дамо час їм повністю висохнути. Тепер візьмемо ножиці і будемо акуратно по контуру вирізати наші шапочки. Дотримуємося техніки безпеки при користуванні ножицями.
Ось такі шапочки вийшли у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!